Розумієте, я сьогодні ще раз хочу звернутися, ми не, не критикуємо ні, ви не це, ви багато коментуєте, ми не маємо до вас жодних претензій, ви зрозумієте, просто є якісь вислови, там партія регіонів, не партія регіонів, чи влада, не влада, справа не в тому. Справа в тому, що я вважаю, давайте вернемося до першої, до нашої теми основної. Все-таки на тих виборах і на попередніх виборах це зверху так були поставлені вибори, виборчий закон, що народ, ми всі виборці були усунені від виборів. Тобто не пропонувала громада вибор е, своїх депутатів. Хто пропонував депутатів? Партії. Не було від пропозицій від громади. Нам було пропоновано від партій на кожний виборчий округ свого кандидата в депутати і е, партійні списки. Громада не висувала своїх людей. Тобто громада була усунена від своїх представників в міській, обласній та Верховній Раді. Тому то, напевно, так і звідси йде. Друге, що б я хотів сказати. Я десь бачив, що оця е, підняття активності громади, мені здається, на мою думку, має бути з наших районів. Тобто я підтримував свій час і на сьогодні підтримую, ну, не виходить, не маю стільки сили, щоб ми вернули оці, як вони називалися правильно, територіальні комітети.
Теркомітети.
Комітети, так.
Пригадайте, все-таки вони збиралися, люди кожний е, якийсь там раз в тиждень збиралися, вирішували проблеми свого мікрорайону. Я десь бачив в тому напрямку, що, можливо, вони би, якщо би працювали, запрошували депутатів, які є мажоритарниками від їхнього району, можливо, і партійних представників, які депутати від партій. Хай вони відзвітуються, що вони саме по цьому районі зробили, що вони почули б від громади, що хоче та громада від них, що люди хочуть, щоб вони зробили для цього району. На жаль, сьогодні це не відновлено. Друге, що я побачив, оці представники, і це ми маємо вимагати від влади. Я так думав, що ці керівники оцих територіальних центрів мали би бути представлені членами виконавчого комітету. Не може бути виконавчий комітет, вибачте, тільки отакий, який є, розумієте, для мера і для його заступників добрий.
Адміністративний.
Тобто вони собі вибрали. В виконавчому комітеті, тобто виконавчій гілці владі, мають бути представлені оці від кожного територіальної громади, щоб вони знали, що робиться в самому місці. Однозначно вони мають приймати присутність, присутні бути на кожній засіданні сесії, можливо, ходити на комісію, особливо земельні комісії, де ви розглядаєте, наприклад, земельне питання по Губичах, у вас має бути присутній голова цього територіального комітету. І найкраще він, напевно, би володів тою інформацією, так чи ні, яка є ситуація в тому.